Рішенням Львівського апеляційного суду, обраного чернігівцями міського голову Владислава Атрошенка, позбавили права обіймати посаду терміном на один рік. За судовим процесом стежила вся Україна, міжнародні партнери, але передусім громада Чернігова. Думку містян щодо судового процесу і рішення про відсторонення дізнаємося просто зараз.
Шляхи його усунення відбуваються не в демократичний спосіб. Якщо є дійсні претензії, то це має це вирішуватися законним і цивілізованим способом, але не так рішенням якогось Львівського суду, який взагалі, я так думаю, що не особливо розбирався в деталях справи. Було дано завдання, і вони, вони його виконали.
Всі спасалися в той день. І ми також. Я, ну, то, що він на службовій машині, то може якийсь штраф повинен заплатити і все.
Я думаю, несправедливо його лишили. О, это надо разбираться, или народ, чтобы поднимался, или во время войны это вообще.
Більшість з чернігівців, більшість, так як я маю, ну, багато знайомих, всі за нього.
В принципі, я ж не юрист, звичайно, але чула коментарі і все, що, в принципі, це не, не відповідає тому, що він зробив. В принципі, я так вважаю, що така була ситуація, він мав вивезти свою сім'ю, інакше ніхто ж не знав, що буде далі.
Я вважаю, що це несправедливо. Все те время а, з воєнного часу він а, робив все можливе для нас.
Я не бачу тут нічого. Я б теж вивезла своїх дітей.
Головне слово за виборцями, не, не суд. Да, можна там покарати якийсь штраф, там ще щось, ну, не без этого, я вважаю. Але відстороняти це вирішують, вирішують виключно виборці.
Місто має керувати громада, а ким громада уособлює свої права на керування, це вже право вибору.
Вважаю, що ну, місцеве самоврядування повинно бути ну, окремо від центральних органів влади. Те, що він залишався у місті, це однозначно ну, великий ну, позитив. А для керування містом потрібен обраний мер.